Ми вітаємо вас з Днем пожежної охорони. Від усієї душі бажаємо не втра... ніколи не втрачати впевненості, пильності, майстерності і професіоналізму.
Ви пожежна охорона, і скажу вам без обману, краще хлопців не знайдеш, хоч всю землю обійдеш. Від пожежі ви надійно захищаєте всіх нас. Люди сильні ви і мужні, і завжди в біді ви дружні.
Бажаю міцного здоров'я, добробуту і якомога менших тривожних викликів.
Вітаємо з професійним днем! Щиро всім вам бажаємо перемагати в боротьбі з вогнем.
Ми хочемо вам побажати, щоб ви могли довше спати, щоб рідше по тривозі підіймалися на ноги.
Бажаємо вам простого щастя, тихої радості земної. Нехай життєві негоди завжди обходять стороною.
Щиро вашу руку тисну, зичу вам одне і те ж, у житті, щоб особисті не траплялося пожеж.
Ви хоробрі і ви сильні, в своїй справі завжди вірні. Знаєм точно, що без вас все згоріло би зараз.
Палай вогонь незламної біди, і
Один, і треба нам туди, бо нас вогонь пожежні охоронці. Вогнеборці, вогнеборці, кажуть люди, люди знають, люди вірять, поміч буде на пожежну охорону. Є надія, виступає перед нами стихія.